Люба игра, ну, когда дома, вона все равно отвлекає от, скажем так, от реальности вот этой.
Є можливість трошки згадати, як в дитинстві грали, да?
Да, да.
Але ви знаєте, до некоторих кіберспортсменів вони вже якось ну, по-іншому.
Ми обов'язково цікавимося, чи цікаво це нашим пацієнтам, чи які різновиди кіберактивності вони б хотіли би спробувати. Чому? Тому що деякі пацієнти, їм не цікаво все те, що пов'язано з активними комбатними видами спорту, і, в принципі, вони хотіли б від цього відпочити. Деякі, навпаки, мають дух воїна, їм цього не вистачає, і це більш природний виплив агресії, адреналіна, які вони можуть реалізувати, навіть коли вони в разі травм, хвороб опиняються маломобільними.
А, ну, вообще прикольно. Дуже, дуже прикольно.
Схоже на реальність?
Да.
Реабілітація – це про можливість дати щось, що в разі певних причин людина не може отримати, замістити функцію або стимулювати її відновлення.
Ви колись вже грали в подібні ігри?
Ні.
Ніколи? Це перший раз?
Так.
Що найбільше подобається в таких іграх?
Мислення.
Вікно повністю.
Деякі пацієнти в разі відсутності пересування активного, вони не можуть пройти стандартні базові процедури, як, ну, нам би хотілося б. Це дозується так же, як ми дозуємо ліки, ми намагаємося, ми вивчаємо цей процес і досі, ми намагаємося дозувати і ці активності для того, щоб це не було дуже виснажливо, це не було фізично неможливо виконати деякі речі, наприклад, VR потребує різких рухів в рамках ігри, і це не всі пацієнти можуть робити. Ми зараз працюємо в напрямку формування вже нової реабілітаційної стратегії для цих пацієнтів, для того, щоб мінімізувати критичні можливі впливи на стан пацієнтів і навпаки поліпшити їх стан за рахунок таких от інтервенцій.